Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов вперше на канал Валентини Фроленко. Сьогодні я з великим задоволенням поділюся з вами рецептом смачного, поживного, простого в приготуванні м'ясного салату. Без нього в моєму селі та в моїй родині не обходиться ні одне застілля. Він з'їдається одним із першим. То, щоб приготувати м'ясний салат, мені потрібні такі інгредієнти. Всі складові ви можете побачити не тільки в відео, а й в описі під відео трьома мовами. Головний інгредієнт салату – це м'ясо, яке я заздалегідь відварила до готовності в підсоленій воді. У мене 370 грам свинини. Можна взяти м'ясо яловичини, теж буде смачно. Також треба почистити цибулю. Я взяла одну велику цибулину до салату і одну маленьку для прикраси. І приготувала декілька гілочок петрушки. Вона теж піде для прикраси м'ясного салату. Спочатку нарізаю цибулю четвертинками. Порізану цибулю відправляю в глибоку миску. Додаю до цибулі 2 столових ложки 9% оцту і перемішую, трішки натискаючи на неї, щоб цибулька пустила сік. Тепер займусь м'ясом. Поріжу соломкою. У мене м'ясо, я вже казала, свинина, і на ній є тоненьке сальце. Мені так подобається, щоб було жирненько, а ви можете взяти м'ясо більш пісне, все залежить від вашого смаку. Порізане м'ясо відправляю до цибулі та гарненько перемішую. Додаю за своїм смаком перець та сіль. Але треба не забувати, що м'ясо варилось в підсоленій воді, тому сіллю треба бути обережною, треба обов'язково куштувати. Далі додаю 5 столових ложок рослинної олії без запаху і знову добренько перемішую. Салату обов'язково треба дати настоятися 7-10 годин в холодильнику, щоб він гарненько промаринувався. Періодично треба перемішувати. Чим більше салат стоїть, тим смачнішим стає, так що його сміливо можна робити заздалегідь до застілля. М'ясний салат настоявся, залишилось викласти його в піалу та прикрасити. Вирізаю з цибулі ось такі лілії та викладаю листочки петрушки. Звісно, що прикрасити кожен може по-своєму. Тут є де розгулятися творчості та фантазії. Салат готовий до подачі на стіл. Він неймовірно смачний та гарний. Щоб впевнитись в моїх словах, шановні мої глядачі, обов'язково приготуйте м'ясний салат по цьому рецепту. Сподіваюсь, що любителі м'яса дадуть йому гідну оцінку. Ця страва смачна, поживна та корисна. Бажаю всім приємного апетиту, їжте смачно і будьте здорові. Дякую всім, хто був зі мною до кінця відео. Ваша підтримка та увага для мене дуже важлива. І окрема подяка за ваші лайки, підписки І за поширення моїх відео. Мені дуже приємно для вас працювати. Я не кажу вам до побачення, а кажу до нової зустрічі на каналі Валентини Фроленко.